Лекція номер 3. Паралельні сили, додавання двох паралельних сил. Значить, якщо лінії дії сил паралельні, то такі сили носять назву паралельні сили. Значить, розглянемо питання про додавання сил, лінії дії яких паралельні. При цьому тут можуть бути два випадки: коли паралельні сили мають однаковий напрям, та коли паралельні сили протилежно напрямлені. Що розглянемо випадок, коли дві паралельні сили мають однаковий напрям. Маємо тіло, до якого прикладені дві паралельні сили P1 в точці А і P2 в точці Б. Напрямок сили P1 і P2 одинаковий. Додати сили – це означає визначити їх рівнодійну. Бачимо сили P1 точки А і P2 в точці Б. Значить, спочатку, щоб ви бачили, що відбувається, переділю так. Значить, спочатку з'єднуємо точки А і Б прямою. Ось точка А, ось точка А і точка Б прямої. Далі прикладемо в точках А і Б зрівноважену силу P3, P4. Ось. P3, P4. Причому P3 дорівнює мінус P4. Далі прикладемо в точках А і Б зрівноважену силу P3, P4, причому P3 дорівнює мінус P4. Значить, вектори сил P2, P3, P4 розміщені на прямій АБ. Ось. Вектори P3, P4 розміщені на прямій АБ. Друга аксіома статики дозволяє це зробити. Внаслідок цього в точках А і Б отримуємо по дві сили, в точці А точку P1 і P2, в точці Б точку P2 і P4, які можна додати завдяки третій аксіомі статики, і в кожній точці отримуємо рівнодійну. Бачимо, рівнодійна R1, 3 і рівнодійна R2, 3, 2, 4.
Перенесемо точки прикладання рівнодійних сил R1,3 і R2,4 вздовж лінії дії в точку перетину D. Далі розкладемо кожну рівнодійну на складові. R1,3 розкладається на P1,3 і P2,4. За вже відомою <laughs> другою аксіомою статики, прикладені в точки D сили P3 і P4 є зрівноваженою системою, яку можна відкинути. Залишаються прикладені в точки D дві сили P1 і P2, напрямок яких співпадає. Додаємо їх і отримаємо P2 дорівнює силі P1 і P2. Напрямок яких співпадає. Додамо їх і отримаємо рівнодійну модель, якою буде рівнодійна R дорівнює P1, P2. Значить, перенесемо вектор рівнодійної сили R з точки D в точку C, яка розташована на прямій АБ. Розглянемо трикутники, які є на рис 1, 2. Позначимо буквами кінці векторів сил P1 мінус L, P2 мінус M і R1, 3 мінус K і R2, 4 мінус N. Як бачимо, трикутник АДЦ подібний трикутнику АКЛ і трикутник БЦД подібний трикутнику БМН. Для подібних трикутників можемо скласти такі пропорції. АЦ так відноситься до КЛ, як ДЦ відноситься до АЛ, і БЦ до МН, як ДЦ до БМ. Порівняємо їх, оскільки в них є спільний член ДС, і отримаємо ДС дорівнює АЦ на АЛ поділити на КЛ і БЦ на БМ і поділено на МН. Є. Покажемо позначені літерами L, B, AL, B, M, K, L, M, N в цьому виразі сили P1, P2, P3, P4. І будемо мати АЦ помножити на P1 і поділено на P3 дорівнює BC помножити на P2 і P4. І якщо скоротити множники P3 і P4 і перегрупувати, то отримаємо таке співвідношення P1 до P2 як BC до AC.
Таким чином, на підставі отриманих виразів остаточно можна сформулювати наступну теорему. Рівнодійна двох паралельних сил, які мають однаковий напрямок, є сумою цих сил, паралельна цим силам і спрямована в той же бік. Точка її прикладання ділить внутрішнім чином відрізок, що з'єднує сили, на частини, які обернено пропорційні силам. А далі розглянемо випадок, коли є дві паралельні сили, але напрямок яких протилежний. Як в цьому разі визначити їх рівнодійну? Уявимо, що до вільного тіла точка А і Б прикладуть дві паралельні сили P1 і P2, які мають протилежний напрямок 1, 3. Вважаємо, що модулі сил P1 і P2 однакові. Далі буде зрозуміло, чому так приймаємо. Як і в попередньому випадку, з'єднаємо точки А і Б прямою, приєднаємо в точках А і Б зрівноважену силу P3 дорівнює P4, вектори якої розташовані на прямій точці А і Б і мають протилежний напрямок. Додамо сили, які прикладені в точках А і Б, і отримаємо дві рівнодійні R1, 3 і R2, 4. Зараз малюночок відверну. Далі. Вважаємо, що модулі сил P1 і P2 не однакові. Далі буде зрозуміло, чому так приймається. Як і в попередньому випадку, з'єднаємо точки А і Б прямою, приєднаємо точки А і Б зрівноважену систему сил P3 дорівнює мінус P4. Вектори, які розташовані на прямій А і Б, мають протилежний напрямок. Додамо сили, які прикладені в точках А і Б, і отримаємо дві рівнодійні R1, 3 і R2, 4. Як бачимо, ці рівнодійні мають напрямок різний, але вони не паралельні і лінії дії не перетинаються. В даному випадку попереду тіла D. Попереду тіла D. Так, зараз паузу зробимо. Хвилиночку.
Далі йдемо, як і в попередньому випадку, перенесемо рівнодійні R1,3 і R2,4 по лініях і дії в точку D. І розкладемо кожну на складові. Зрівноважену точку D. Ось у нас точка D.
Так, зрівноважену систему сил P3, P4 відкидаємо і остаточно маємо в точці D дві сили P1 і P2, які лежать на одній прямій і мають протилежний напрямок. Ці сили можна геометрично додати, отримавши їх рівнодійну. В даному випадку це буде різниця сил, модуль якої дорівнює P, R дорівнює P1 мінус P2. Напрямок цієї рівнодійної в бік більшої сили, тобто в бік сили P1. Перенесемо рівнодійну R з точки D вздовж лінії дії сил в точку С, яка розташована на прямій АБ. В даному випадку точка С розташована за межами відрізку АБ, тобто за точкою А, де була прикладена більша сила P1. Знайдемо місце розташування точки С. Як і в попередньому випадку, розглянемо трикутники. Позначимо літери та ми кінці векторів сил P1 мінус L. Ось P1 мінус L. P2, P2M, ось. R1 3 K і R2 4 N. І R1K. Значить, як бачимо, з рисунка 1,3 трикутник BCD є подібним трикутнику DMN, а трикутник ASD подібний трикутнику DLK. Для подібних трикутників складемо дві такі пропорції. BC до MN дорівнює як SD до DM. AC до КЛ дорівнює CD до DL. Значить, звідси, оскільки кожна пропорція містить множник CD, то порівняємо їх, і CD дорівнює DM помножити на BC поділено на MN, DL на AC поділено на КЛ. Покажемо, як і в попередньому випадку сил, які в цьому виразі позначимо. Матимемо P2 помножити на BC, як P1 на АС і P поділено на P3. Скоротимо далі дану рівність на P4, P3 і отримаємо таке співвідношення P1 до P2, як BC до АС. Таким чином, на підставі отриманих виразів остаточно можна записати так: рівнодійна двох паралельних сил, які спрямовані в різні боки, дорівнює різниці цих сил, направлена у бік більшої сили. Точка прикладання рівнодійної сили ділиться зовнішнім чином відстань між точками прикладання складовими силами на відрізки, які обернено пропорційні складовим силам. Також звідси випливає такий момент сили відносно центра або алгебраїчна величина моменту. Значить, обертальний ефект сили характеризується її моментом відносно центра точки, а також і відносно осі. Останній буде далі. Розглянемо довільне тіло, яке може повертатися навколо точки О, точніше навколо осі, яка перпендикулярна площі рисунка і проходить через точку О. Прикладемо в інших точках А, Б, С сили P1, P2 і P3 і визначимо спочатку, чи можуть вони повертати тіло навколо точки О. Як бачимо з рисунка, у нас рисунок 1, 4. Як бачимо з рисунку, сила P1, яка прокладена у точці А, може повернути тіло навколо точки О проти ходу стрілки. Сила P2 за ходом, оскільки лінії дії сил P3 перетинають дану точку, таким чином сила P1 і P2 створюють обертальний ефект відносно точки О, а сила P3 ні. Значить, звідси пишемо: момент сили відносно центра точки називається взяти з відповідним знаком добуток сили на плече. Плече сили відносно центра – це найкоротша відстань, перпендикуляр між даним центром і лінією дії сили. Момент вважається додатнім, якщо сила намагається повернути тіло відносно точки проти годинникової стрілки, і від'ємною, якщо за годинниковою стрілкою. Момент сили P відносно точки О позначається як М відносно сили P. Покажемо на рису 1.4 плечі сили, які створюють моменти відносно точки О, і визначимо алгебраїчні моменти цих сил. Значить, ось момент сил відносно точки P дорівнює P1 На H1, тут P2 на H2, а тут дорівнює 0. Моменти сили як вектор. Розглянемо сили P, вектор якої довільно розташований у просторі, визначимо моменти сил відносно довільної точки О. Для чого опустимо з точки О до вектора сили P перпендикуляр, це буде плече H. Тоді алгебраїчна величина моменту сили P відносно точки О дорівнюватиме. Значить, М0 P дорівнює P на H. Позначимо літерами А і Б в кінці вектора сили P і з'єднаємо їх з точкою О. Основою трикутника АОБ є вектор сили P, а вершина розміщується в точці У. Плече H є висотою трикутника, тоді момент сили відносно точки О є подвійною площею трикутника АОБ. Далі проведемо через точку О просторову декартову систему координат з ортами І, G, K. Вважаємо, що відстань ОА є радіусом вектором R точки, прикладений вектор сили P. Оскільки момент сили P відносно точки О, як ми визначали, є подвійною площею трикутника, то побудуємо паралелограм ОАБ. Фактично вектор сили P ми перенесемо паралельно самому собі у точку О. Тепер можна бачити, що в точці О прикладено два вектори R і P, на яких і побудований паралелограм. А це, як відомо, векторний добуток двох сил. Таким чином, момент сили відносно точки М П є результатом зучутуючим вектором добутку двох векторів R і P, тобто МП дорівнює R на P. Значить, ось бачимо R. Остаточно сформулюємо визначення. Значить, момент сил відносно центра О як вектор проходить крізь точку О, перпендикулярно площі трикутника ОАБ і спрямований у той бік, з якого можна побачити обертання тіла під дією сили П відносно точки О проти годинникової стрілки. За модулем він дорівнює подвійній площі трикутника, який утворює вектор сили П і точка О. Таким чином, момент сили відносно точки як вектор повністю визначає обертальний ефект сили, яка прикладена до тіла. Лінія його дії визначає площину обертання, його напрямок визначає напрямок обертання, а довжина у повному масштабі визначає модуль моменту. Визначимо аналітично визначення моменту сил відносно точки. Значить, у прийнятті системи координат R і P можна визначити через відношення 1,28, 1,29, де R дорівнює X на одиничний вектор І, Y на J одиничний вектор, Z на K. P дорівнює PX на Y, PY на J і PZ на K.
Де x, y, z проекції радіус вектора R на осі координат. Px, Py, Pz проекції вектора сил P на відповідні осі. І, J, K відповідні орти осей координат. Оскільки N0P дорівнює R на P, то, як відомо векторної алгебри, векторний добуток можна записати у вигляді визначника третього порядку через проекції векторів на осі координат та орти, а саме МП дорівнює R на P і дорівнює IJK, X, Y, Z, PX, PY, PZ. Розкриємо даний визначник за елементами першого рядка. Отримаємо M0P дорівнює YP мінус ZP J плюс ZPX мінус XPZ Y плюс XPY мінус YPX. Коефіцієнти при одиночних векторах у виразі 1, 3, 1 є проекція моменту сил відносно точки, як вектор на осі координат x, y, z. А саме МП дорівнює YP Z мінус ZPY і так далі. Формула 1, 3, це 2. Значить, пара сил і моменти пари сил. Пара сил – це сукупність двох рівних за величиною, паралельних і протилежно напрямлених сил, розташованих в одній площині. Розглянемо довільне тіло, до якого в точках А і Б прикладені сили P1 і P2, причому P1 дорівнює P2 і P1 паралельно P2. Тобто до тіла прикладена пара сил. Площина, в якій розташовані сили пар, має назву площини дії пари. Пара сил не має рівнодійної сили і характеризується моментом, що викликає обертання тіла під дією сили пар у площині дії пари. Моментом пари сил називається взятий з відповідним знаком добуток однієї сил на плече. Далі. Момент пари. Моментом пари називається взяти відповідним знаком добуток однієї з сил пари на плече. Плече пари – це відстань по перпендикуляру між лініями дії сил, які складають пару. Ну, ось бачимо, да, пара сил, а момент – це є перпендикуляр пари сил. Бачимо точки, яка <coughs> відповідним чином розміщена.
Далі йдемо. Момент пари вважається додатнім, якщо він намагається обертати тіло проти годинникової стрілки, і навпаки від'ємним, якщо намагається обертати тіло за годинниковою стрілкою. Момент пари за модулем визначається М, P1, P2. Визначимо момент пари сил, яка зображена на рисі 1.16. Момент пари сил можна уявити вектором. Цей вектор перпендикулярний до площині дії пари і напрямлений у той бік, з якого бачимо обертання тіла під дією пари проти годинникової стрілки. Момент як вектор показаний на рисці 1.16. Проте момент пари сил як вектор не має фіксованої точки прикладання, оскільки він є вільним вектором. До тіла можуть бути прикладені декілька пар сил. Значить, властивості пари сил. До тіла можуть бути прикладені декілька пар сил. Дві пари сил будуть еквівалентними, якщо при інших умовах рівноваги їх дії на тіло однакові або скомпенсовані. Оскільки пара сил характеризується моментом пари, то пара сил, що лежить в одній площині, буде еквівалент, якщо вони мають однакові моменти, однакові за величиною і напрямом. Так, властивості пишемо. З цих положень випливають основні властивості пари сил. Не змінюючи дії пари сил на тіло, пару сил можна обертати та переносити як завгодно в площині їх дії. Дію пари на тіло не змінюється, якщо складові сил і плече пари змінюються, але так, щоб моменти пари і площини дії залишалися незмінними. Коли на тіло діє система пари сил, то пари і моменти пар можна додавати, якщо всі пари даної системи пар розташовані в одній площині. То момент результуючої пари дорівнює алгебраїчній сумі моментів складових пар. Сума моментів дорівнює М. Далі, умова рівноваги тіла під дією системи пар сил, що розташовані в одній площині. Значить, якщо на тіло діє система пар сил з моментами М1, М2, М3, МН, і момент результуючої пари М, як вже відомо, буде дорівнювати алгебраїчній сумі моментів складових пар, то для рівноваги тіла необхідно достатньо, щоб момент результуючої пари дорівнював нулю. В такому разі алгебраїчна сума моментів складових пар теж повинна дорівнювати нулю. Аналітично це буде мати наступний вигляд для рівноваги. Значить, от дано далі, що потрібно, це вивчити запитання для самоконтролю.
Це те, що ми з вами проходили, пройшли тільки що, але вони в вигляді питань. Значить, 9 питань. Перше. Чому дорівнює рівнодійна двох однакових спрямованих паралельних сил, де знаходиться точка її прикладання? Друге, чому дорівнює рівнодійна двох протилежно спрямованих паралельних сил, де знаходиться точка їх прикладання? Зверніть увагу, однаково і протилежно. Да? Це рисунок 13-14. Що таке момент сили відносно центра точки? Куди спрямований вектор моменту сили відносно точки? Що таке пара сил або просто пара? Які властивості має пара сил у площині? Як визначити момент пари? Куди спрямований момент пари як вектор? Яка умова рівноваги пару площини, які дві пари є еквівалентними? Так, значить, так. На цьому.